Сплатити штрафи за порушення правил дорожнього руху можна в офіційному застосунку «Штрафи ПДР». В МВС для комфорту українців під час війни оновили мобільний застосунок. Завдяки такому сервісу людина може швидко перевірити наявність штрафів за порушення правил дорожнього руху, а саме за перевищення швидкості, та в кілька кліків зробити оплату. Для цього потрібно встановити програму або оновити її та підписатися на чат-бот, щоб оперативно отримувати повідомлення та додати своє авто.
Незабаром будуть також додані ще і інші порушення, які можуть фіксуватися камерами. І використання цих застосунків якраз дозволяє швидко перевірити і отримати актуальну інформацію щодо наявних порушень. Оновлення ці необхідні, оскільки, як ви знаєте, система певний час не працювала через необхідність переміщення серверів і обладнання. Зараз оновлена вже версія дозволяє знову ж таки перевіряти і актуалізовувати таку інформацію.